Всім доброго ранку. Сьогодні у нас з вами друга, друге практичне заняття дисципліни інженерна геодезія на тему кадастрова зйомка забудованої території з використанням джі пі ес-технологій. Метою цієї роботи є навчитися використовувати джі пі ес-технології при кадастровій зйомці забудованої території, і в якості вихідних даних нам будуть дані координати джі пі ес-приймачів, також відомі довжини радіус-векторів і горизонтальні кути, наведені у таблиці два один. Нам необхідно буде лише ваш номер за списком ввести для того, щоб у вас не повторювалися вихідні дані. Також нам відома з вами відстань між точками в установках джі пі ес-приймачів один і два, також номер за списком ви будете підставляти саме ваш номер. Вихідні дані. Ми розпочнемо цю роботу з того, що ви всі ці дані собі скопіюєте і, відповідно, номер за списком підставите. Щодо нашої схеми, дивіться, і що потрібно взагалі зробити в цій роботі. Ми повинні з вами визначити координати дванадцяти пунктів. Ось вони: перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, там десятий, одинадцятий, дванадцятий, дев'ять, вісім і так далі. І е, як ми будемо це визначати, ми з вами добре знаємо пряму геодезичну задачу, ми сьогодні також її повторимо з вами. І е, на останочок, коли будуть знайдені ці дванадцять координат, цих дванадцяти пунктів, нам необхідно ще буде виконати контроль точності супутникового позиціонування. Контроль буде виконуватися за ось цією формулою. Так, ну давайте по порядку. Да? Спочатку розглянемо і згадаємо, що ж таке пряма геодезична задача. У нас з вами дані координати а, точки один, X і Y, ікс один, ігрек один. І у нас з вами дано дирекційний кут цього напрямку альфа один, два, і нам задано горизонтальне прокладання лінії один, два. Що потрібно знайти в прямій геодезичній задачі? Ми з вами знаходимо координати другої точки, невідомої нам точки два, тобто потрібно знайти ікс два і ігрек два. Як ми будемо розв'язувати цю задачу? Ну, перш за все, давайте розглянемо ось такий трикутничок. Він у нас прямокутний.
І ми з вами можемо записати, використовуючи дирекційний кут, а цей кутик він буде той самий, що і ось тут внутрі, і написати наступні, визначити катети в цьому прямокутному трикутничку, дельта х знайти і, відповідно, дельта y. Отже, дельта х буде дорівнювати горизонтальне прокладання помножене на косинус дирекційного кута. Щоб знайти дельта y, ми з вами горизонтальне прокладання повинні помножити на синус дирекційного кута. Коли в нас будуть відомі дельта y і дельта х, для того, щоб знайти координати другої точки, нам достатньо буде додати до х першої точки приріст координат дельта х, ось цей. Для того, щоб знайти y даної точки, нам необхідно до координати першої точки додати приріст координат дельта y один, два, і таким чином ми отримаємо шукані координати. Єдине, що хотіла звернути увагу вашу, коли ви будете обчислювати кути, знаходити косинуси і синуси кутів, то необхідно перевести ту міру, яка у вас буде, там градуси, хвилини і секунди у градусну міру, якщо ви працюєте з калькуляторами. Якщо ви будете обчислювати все в таблицях Excel, то необхідно вам перевести спочатку в радіани ці кути шляхом ділення на сто вісімдесят градусів і множення на пі три цілих чотирнадцять сотих, і там ще багато цифр після коми. Як нам знайти, перевести градуси, хвилини і секунди в градусну міру? Ми розпочинаємо з кінця з вами. У нас сорок п'ять секунд. Ми спочатку секунди переводимо в хвилини, а потім хвилини переводимо в градуси. Отже, сто двадцять п'ять градусів – це сто двадцять п'ять кома, і після коми ось цей весь хвостик ми повинні з вами перевести. Ми знаємо з вами, що у нас в одному, в одній хвилині шістдесят секунд і в одному градусі шістдесят хвилин. Тому ми з вами ось ці сорок п'ять секунд будемо ділити на шістдесят і отримувати в хвилинній мірі кутик. Це буде нуль цілих сімдесят п'ять сотих хвилин. Тепер у нас з вами ще є сорок п'ять хвилин, тому ми запишемо, що це буде сорок п'ять цілих сімдесят п'ять після коми. І, і цю всю дію, да, це значення ми також з вами поділимо на шістдесят, для того, щоб перевести це все в градусну міру. І отримаємо нуль цілих сім шість двадцять п'ять. Ось цей хвостик, він і буде у нас з вами ось тут записаний після коми. Отже, буде сто двадцять п'ять цілих сімсот шістдесят два, тут ще п'ять, і, можливо, ще будуть знаки після коми. Ось таким чином.
Тепер переходимо до оберненої геодезичної задачі. Обернена геодезична задача нам також знадобиться в цій практичній роботі. Що нам дано? Нам дані координати двох точок, першої і другої. І нам необхідно знайти дирекційний кут напрямку альфа один два. Нам потрібно знайти горизонтальне прокладання один два, тобто відстань між цими двома точками. З чого ми розпочинаємо роботу? Ну, перш за все, знову-таки, розглядаємо цей трикутничок прямокутний, і ми можемо з вами з легкістю обчислити прирости координат, знайти дельта х і знайти дельта y, тобто катети цього прямокутного трикутничка. Як це зробити? Дельта х один два дорівнює х два мінус х один. Дельта y один два дорівнює y два мінус y один. І прошу вас єдине, що не плутати, якщо ми з х першого віднімемо х два, то ми отримаємо не дельта х один два, а дельта х два один. І ви мені скажете, ну а яка ж тут різниця? Різниця дуже така серйозна, бо в нас буде інший знак, замість плюса вийде мінус, якщо ми з вами візьмемо і віднімемо не від тієї координати іншу, а навпаки. А нам необхідно саме знайти дельта х один два і дельта y один два. Далі, що ми робимо? Ми можемо з вами обчислити румб лінії один два. І якраз на цей румб будуть впливати ось ці знаки. За формулою тангенс дирекційного кута дорівнює відношення дельта y поділене на дельта х. І щоб знайти румб, ми візьмемо арктангенс цього відношення. За знаками приростів координат дельта х і дельта y ми зможемо визначити з вами, в якій чверті буде знаходитися на, ну, даний наш кут. Да? Так, а я вам чверті сюди не скопіювала. Ну, якщо в нас будуть плюс-плюс, то це, відповідно, буде перша чверть, і румб буде дорівнювати дирекційному куту. Якщо у нас будуть два від'ємних значення, то це буде третя чверть, і, відповідно, нам необхідно буде з вами застосувати формулу і додати сто вісімдесят градусів до нашого румба. Якщо в нас буде, наприклад, х від'ємний, а y додатній, то це буде друга чверть, і необхідно буде зі ста вісімдесяти градусів відняти значення румба, щоб знайти дирекційний кут. І якщо у нас буде х додатній, а y від'ємний, то це буде четверта чверть, і від трьохсот шістдесяти градусів необхідно відняти значення румба. Тобто у нас ось ці дирекційні кути, вони можуть приймати значення від нуля до трьохсот шістдесяти градусів. Від нуля до дев'яноста перша чверть, від дев'яноста до ста вісімдесяти це друга чверть, дев'яносто, ой, сто вісімдесят двісті сімдесят градусів це третя чверть, і двісті сімдесят градусів до трьохсот шістдесяти градусів це, відповідно, четверта чверть буде.
І отже, необхідно також, так, дві секунди, зараз я ще вам додам один слайд, бо щось я бачу, я не всі слайди підготувала. Ну, ви, в принципі, і так знаєте, як розв'язуються прямі та обернені задачі, але все ж таки краще це все подивитися. І дані слайди зараз з'являться. Так, ось, ось ці чверті. Ми дивимося на знаки дельта Х, дельта Y, які ми з вами ось тут отримали, і обираємо відповідну формулу, да, як знайти дирекційний кут альфа, знаючи е, румб, який ми щойно з вами знайшли. І наостаночок нам залишилося визначити ще горизонтальне прокладання лінії, бо в даній, в даній задачі вона нам невідома. Як її знайти? Є три формули. Вони всі рівноцінні. Тобто, яку б ми з вами не застосували, у нас одне і те, те саме значення повинно бути. Мені більш сподобається, чесно кажучи, ось ця формула. Корінь квадратний, дельта х квадрат плюс дельта y квадрат. Тобто ми з вами знаходимо гіпотенузу за сумою квадратів катетів. Але ж можна застосувати ось таку формулу. Дельта х поділити на косинус альфа або дельта y поділити на синус альфа. Тобто для контролю можна застосувати ці три формули, і ви отримаєте абсолютно однакові значення. Тепер далі, коли ми з вами, в який момент, да, ми будемо це застосовувати, повертаємося до нашої схеми. У нас з вами відомі ось ці координати першої точки і другої точки. Це у нас вихідні дані, це точки стояння інтегрованої системи G P S. І е, ми з вами можемо знайти дирекційний кут ось цієї лінії один, два. Знайти альфа один, два, да, і відповідно ми можемо також, коли знайдемо альфа один, два, знайти обернений кут альфа два, один. Як його знайти, альфа один, два? Це в нас обернена геодезична задача. Ми будемо за координатами цих двох пунктів знаходити дирекційний кут. Ну, давайте розглянемо ці формули. Ось ця формула, я для вас її виписала. Ми будемо знаходити арктангенс дельта y один, два поділено на дельта х один, два. Щоб знайти дельта y один, два, ми з y два будемо віднімати y один, і з х два будемо віднімати х один відповідно.
Коли в нас дирекційний кут буде знайдено, що ми далі, далі будемо з вами робити? Нам необхідно знайти дирекційні кути напрямків один, три, один, два, один, відповідно, один. Да? Далі, з цієї ж станції ми знаходимо один, п'ять і один, шість. Ну, давайте я вам також їх намалюю. Дирекційні кути ми вимірюємо від північного напрямку осьового меридіану. І, наприклад, давайте я якось так покажу. Ось це буде один римське п'ять, дирекційний кут, до напрямку на точку п'ять, один, п'ять. Далі, що у нас тут буде? Ну, давайте на, на третій точці, тут більш зручніше подивитися. В мене помаранчевим кольором показаний дирекційний кут альфа один, три. І у мене виміряні ось ці горизонтальні кути. Ми стоїмо на точці один, візуємося на точку два за умовами вихідних даних, да, те, що у нас з вами є. Дивіться, для перших шести пунктів, відповідно до таблички, ми стоїмо на точці один з відомими координатами, да, і точка орієнтування два. Тобто напрямок у нас з вами береться відповідно до цих даних. Сюди ми встали з теодолітом, наприклад, да, і ось сюди візувалися нуль градусів нуль нуль хвилин. І отак ми вимірюємо кути. Бета третій, бета другий, далі бета перший, тут у нас вже буде бета четвертий, виміряний бета п'ятий і там <clears throat> бета шостий, да, на ось цю точку. Так, зараз я ще намалюю, у нас тут трішечки цікава інформація буде з п'ятим кутиком. Ось така. <clears throat> І тепер е, з вами дивимося. Отже, щоб знайти мені е, ось цей помаранчевий дирекційний кутик, я повинна додати до дирекційного кута альфа один, два, всього зелененького, е, горизонтальний кутик бета три. Щоб знайти відповідно для другого кута, дирекційний кут альфа один, римське два, то я повинна додати до дирекційного кута зелененького виміряний ось цей горизонтальний кутик бета два. Ну і так далі. Тобто ця формула, вона у нас працює. Єдине, що у нас з вами на точку ось цю п'яту, да, буде трішечки, ну, дещо в зміненому на шосту точку, дещо в зміненому вигляді застосовуватися формула відповідно до цього малюнка. Бо у нас ось цей кутик, бачите, горизонтальний кутик п'ятий, він буде дуже великим відповідно до вихідних даних. От, триста вісімнадцять градусів. Да? Якщо тут все добре, то ту, ось тут ще мінус триста шістдесят градусів потрібно буде застосувати. Так, тепер ось ми з вами знаходимо наші дирекційні кути, додаючи горизонтальні кути. Ось тут ще буде в нас мінус триста шістдесят градусів, бо там будуть кути дуже-дуже великі, перевищувати значення дирекційного кута. Дирекційний кут у нас може бути, знаходитися в межах від нуля до трьохсот шістдесяти градусів. Якщо це значення вище, більше у вас вийшло, то ми просто віднімаємо триста шістдесят градусів. Ну, це такі виключення, да, з наших правил, які ми повинні враховувати. І якщо десь якийсь кутик, там, шостий або четвертий, також будуть перевищувати триста шістдесят градусів, коли ви підрахуєте, то тоді також віднімаєте триста шістдесят градусів. Так, тепер далі, коли ми знайшли дирекційні кути, у нас же ж відомі ось ці відстані від першої точки до другої, від першої до третьої, радіус вектори наші. І це горизонтальні прокладання, а отже, ми можемо тепер визначити прирости координат для перших шести точок. І ми запишемо ось такі формули. Дельта ікс один римська один дорівнює L один римська один, ну L или D или S – це одне й те саме, це довжина ось цієї лінії. Бачите, тут вони L два три підписані, там, ну, це ось ця відстань, це L один римська три і так далі. Ось вони ці відстані, довжини радіус векторів. Ну, можемо їх по-іншому назвати, але суть не зміниться. Горизонтальне прокладання на косинус відповідного дирекційного кута. Щоб знайти дельта Х і щоб знайти дельта Y, ми горизонтальне прокладання будемо множити на синус дирекційного кута, відповідно. І після цього, коли у нас будуть прирости координат знайдені, ми просто їх додаємо до першої точки. Ось у нас точка один римська плюс приріст координат. І ми знаходимо значення ікс один арабської. Да? Далі, для другої точки ми першу римську координату першої римської точки плюс приріст координат дельта ікс один римська два. Ну і так далі. Ось формули я розписала для вас для шести перших точок. Тепер давайте подивимося на нашу точку стояння два. У нас за умовами з цієї точки, бачите, радіус вектори виміряні на точки сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять і чотирнадцять. І отже, ми вже не можемо використовувати кутик альфа один два. Нам необхідно з вами виміряти кутик альфа два один. два римське один. Ось у нас північний напрямок, і від нього ми з вами ось цей кутик Ось він такий великий у нас буде. Давайте я також зміню колір і зроблю його більш таким жирненьким. Це кутик альфа два римське, один римське. Як його знайти? Можна двома способами: або, знову ж таки, застосувати нам формулу нашу відому, або просто він буде відрізнятися від ось цього дирекційного кута на сто вісімдесят градусів. І все. Можете таку формулу, можете таку формулу, результати будуть однакові. Після цього, знову ж таки, ми повинні спочатку знайти дирекційні кути кожного з наших напрямків альфа два сім, альфа два одинадцять, альфа два дванадцять і так далі. У нас з вами, знову ж таки, виміряні всі горизонтальні кути, але просто, щоб не заплутатися, зверніть увагу. Точка стояння два, точка орієнтування один, і у нас з вами ось ці з сьомої по чотирнадцятій точки надані ось такі горизонтальні кути виміряння. Тобто, наприклад, ось цей кутик бета сім, де він буде у нас з вами зображений на нашій схемці. Так, зараз, дві секунди. Ми стоїмо тут, на першу орієнтуємося, і отже, з цього напрямку на сьому точку. Так, одну хвилинку, хотіла дирекційний кут одразу вам показати. Це кутик альфа два сім, альфа два сім. І ми вимірюємо від цієї точки, у нас буде ось тут горизонтальний кутик бета. Стоїмо тут, орієнтуємося тут, бета сім, і це в нас кутик альфа, відповідно, два сім. Що ми бачимо? Ми бачимо, щоб знайти ось цей дирекційний кут, то ми повинні із, трьохсот, із, скажімо так, трьохсот шістдесяти градусів відняти ось цей горизонтальний кутик. І тоді в нас буде ось цей дирекційний кут. Так.
Ну і, в принципі, всі інші горизонтальні кути ми також за схемою подивимося, як у нас виходить, і запишемо відповідні, знайдемо кути. Через горизонтальний кут і через дирекційний кут альфа два один ми можемо знайти всі кути два, сім, два, одинадцять, два, дванадцять і так далі. Ось я також записала вам цей крок. Далі ми з вами розв'язуємо пряму геодезичну задачу і знаходимо прирости координат. Дельта х два римська сім, дельта y два римська сім, дельта х два римська вісім, два римська, y два римська вісім і так далі. Тобто у нас будуть знайдені для чотирнадцятої останньої точки дельта х два римська чотирнадцять, дельта y два римська чотирнадцять прирости координат. І після цього ми з вами додаємо до вихідної координати другої точки, точки стояння, ось ці прирости координат дельта х два сім, дельта y два сім до y другої точки, для того, щоб знайти координати сьомої точки, там восьмої, дев'ятої, десятої, одинадцятої, дванадцять, тринадцять і чотирнадцять. І таким чином ми з вами для ось цих всіх пунктів, зіснятих з другої точки, з сьомого по чотирнадцятий пункт, знайдемо їх координати. Ну, але це ще не все. Хочу вам сказати, що видалення, да, наскільки далеко <laughs> ось ця базова станція від об'єкта кадастрової зйомки, віддаленість може сягати п'ятнадцять кілометрів. І місця стояння інтегрованої системи вибирають таким чином, щоб з них була забезпечена видимість на всі характерні точки місцевості, що підлягають координуванню. Але ж нас ще просять, відповідно до нашої роботи, одне з завдань нашої роботи – це якраз буде визначити, зробити контроль точності супутникового позиціонування. І для вас я ось таку формулу скопіювала, в методичних вказівках вона також є. Контролем точності супутникового позиціонування буде виконання наступного статистичного критерію, який заснований на порівнянні довжини ліній, яка вимірюється наземним способом, з обчисленою із супутникових визначень. Ось ця формула – це коротенький вираз, і тут розписано детально в дужках. У нас з вами є координати ось цих пунктів, і у нас з вами буде, ну, визначена довжина лінії один, два. Ми також можемо вирішити обернену геодезичну задачу і її знайти за координатами. Да?
Отже, ось ця, цей заключний контроль нормативної заданої точності виконання кадастрової зйомки місцевості так само виконується, як і в практичній роботі один у полярному способі. Тобто повинна виконуватися умова, певна умова щодо <clears throat> виміряних наших даних. Так, скажіть, будь ласка, чи є якісь у вас запитання щодо виконання даної роботи? Можливо, щось незрозуміло.